Доброго дня! Вітаю вас на каналі «Зроби власними руками». Значить, буде такий відеоогляд моєї колекції банкнот «Українська гривня». Значить, які були номінали, в яких роках вони тираж виходили, в яких роках були запущені в оборот, в обіход. Значить, перше у нас йде 1 гривня. В 92-му році вона була випущена, а в обіг введена 2 вересня 96-го року. Наступним примірником була гривня серії 94-го року, та в оборот вона була 2 вересня 99-го року введена. Третій варіант новіший вже був у 2004 році, і в грудні 2004 року вона була введена в оборот, в обіхід. І остання, четверта серія була у 2006 році надрукована, і в травні, 22 травня 2006 року, знову ж таки, вона була запущена в оборот. Так вона виглядає ззаді, це є реверс, перед це є аверс купюр банкнот. Ось наступним у нас йде 2 гривні. Знову ж таки, перша серія була всіх банкнот в 92-му році випущена, і 22 вересня 96-го року були, значить, введені в обіхід. Наступна 95-м роком була друкована, і в 97-му році, 1 вересня, була введена в оборот. І третій примірник, це вже буде останній, напевно, бо вже знаємо, що у нас металеві гривні пішли в обіхід і паперові банкноти вже будуть вилучатися. Значить, це було 2004 роком друковано, і 14 червня 4-го року також вони були запущені в оборот для населення. Так вони ззаді по реверсу виглядають. О, як видозмінювалося. О, наступним у нас іде 5 гривень. Знову ж таки, 92-м роком була друкована і вереснем 96-го року була запущена в оборот. Наступна серія 94-м роком друкувалась, в оборот війшла в 97-му році 1 вересня. І остання версія 2004 роком друкована, 14 червня того ж року вони були запущені в оборот для населення. Так вона виглядає ззаді. Тут же у нас церква в селі Суботів. По-моєму, так. Добре, наступним у нас іде 10 гривень. Знову ж таки, перша серія 92-й рік тираж, в оборот 96-й рік, 2 вересня.
10 гривень другого зразка 94 роком друковане, 1 вересня 97 року вони були запущені вже в масу для обороту. 10 гривень третьої і четвертої серії, вони практично одинакові, лише міняється колір малюнка обличчя. Значить, третя серія, третя, четверта, вони були друковані в 2006 році, але перша була в листопаді, 1 листопада 2004 року в оборот запущена, а ця була 4 серпня 2006 року, на 2 роки пізніше. О, так само тут бачимо по звороті. І тут теж той самий колір, червоний, чорний. Наступними у нас йде 20 гривень. Значить, знову ж таки, 92-м роком вони були друковані і 2 вересня 96-го року запущені в оборот. Наступна серія у нас йшла 95-м роком друк, і 1 вереснем 97-го року були запущені в обіхід. Далі 20 гривень третього зразка йшло 2003 роком, і 1 грудня 2003 року вони були запущені в оборот. І четвертий примірник, це є у нас 2018 роком друковано, і того ж року, 25 вересня, вони були запущені, о, для людей в оборот. О, так вони виглядають ззаді, як видозмінювалась гривня. О. І наступне, ну, то вже колекцію треба доповнювати, 50, 100 та 200 гривень. Значить, 50 гривень. Вони, дати виготовлення у них на банкнотах немає, ні ззаді, ні спереді. Але, значить, вони були тако, 50 гривень 2 вересня 96-го року, 100 гривень також 2 вересня 96-го року були в оборот введені, а вже 200 гривень це вже 22 серпня 2001 року. Ось так вони виглядають ззаді. Значить, колекцію будемо доповнювати ще зараз сучасними обіходовими гривнями. О, ну і треба мені буде ще паяти кишеньки для банкнот. Є магазинні файли, о, але про це буде наступне відео. Всім дякую. Кому цікаво, ставимо лайки, підписуємося, поширюємо.